Так, продовжуємо розмову. Ми перейшли до наступного аудіопідкасту, який буде присвячений самооцінці. Взагалі, це все, що відноситься до мислення, тому що наша, наша самооцінка випливає з наших думок, да, з того, як ми думаємо про це, про себе, як ми себе оцінюємо. І, в принципі, все, що я розповідала про звички для тіла, звички для емоцій наших, і попередній підкаст, де ми почали говорити про звички для мислення, це і є наша самооцінка, тому що людина, яка за собою не доглядає, вона відповідно так до себе і ставиться. Людина, яка себе погано годує, вона ну, так до себе і ставиться. Людина, яка живе серед, ну, скажімо так, неблагополучних шарів е, суспільства, вона так само буде міряти себе по цим людям, тому оточення для нас дуже важливо. І ми зупинилися на тому, що я розповідала про одного дядечка, в якого була інвалідність, який вів два бізнеси і який говорив з нами з позицією бізнесмена, з позицією, з позиції е, високої самооцінки. Тобто він у своїх очах був абсолютно нормальним, навіть, можливо, більше, ніж нормальним. І так само себе подавав нам у спілкуванні. Тому мені важливо, щоб ви, ну або взагалі люди, які приходять до мене на навчання, на себе дивилися з розумінням власної цінності. Тому що якщо ви не усвідомлюєте власну цінність, ви оцю неусвідомленість, невпевненість і будете транслювати, розумієте? <clears throat> І це буде вам заважати. Так, звичка сварити себе. Тобто ми себе постійно за все караємо. Наприклад, ми можемо усвідомлювати, що є щось е, таке, що треба змінити. От, наприклад, то, що я вам зараз наговорила, ви розумієте, що так, це треба змінити. Але з якихось причин ви не можете цього зробити. Я не знаю, з яких. І ви починаєте себе картати. Що, що я за людина, що я навіть таку дрібничку не можу зробити. Як я так себе не люблю, до речі, про любов до себе. Коротше, ми себе караємо. Дівчата, зупиніться, нас життя і так карає, так собі не слабо. Я інколи, знаєте, про що думаю, що я розумію, чого бабусі, бабусі так балують своїх онуків. Ну, більше, ніж батьки, правда? Дітей вони могли ще виховувати так більш строго, а чого вони онуків своїх, як сказати, балують українською? Слово крутиться.
Не можу. Не можу згадати. Ну, коротше, ви мені напишіть в коментарях. <clears throat> Ви розумієте, про що я. Вибачте мені мій суржик, будь ласка. Е, тому що вони вже трошки пожили на цьому світі. Вони вже розуміють, яке це все життя. І вони думають, да нехай хоч цієї дитини побуде трошки свята, поки вона ще маленька, бо вона потім виросте, вляпається все життя і буде в неї все ще вище, вище криші. Да? Оці всі уроки проходити, ці всі люди, тра-та-та. На що воно й треба? Нехай вона хоч поки маленька відчує радість, правда? Того люди, які вже трошки пожили, а якщо тут є мої однолітки, то ви мене точно розумієте, про що я кажу. Тому себе, дівчата, не караємо, а просто відносимося з любов'ю, як до маленької дитини. Є у вас можливість хоч маленьке щось зробити. Ну, наприклад, посміхнутися собі. Це можна? Просто посміхніться собі. Погладьте себе по руці. З любов'ю. Не з позиції пожаліти, ні. А з позиції полюбити. Ви знаєте, що в Біблії написано полюбити ближнього свого як самого себе. Дівчата, як саму себе. Так ви мусите любити ближнього і як себе. А якщо ви себе не любите, як ви будете любити ближнього? Розумієте, в чому вся штука? Тому починаємо з себе. Любите себе чи себе? Боже, що це? Я вже заговарюсь. Бачите, <laughs> п'ятий підкаст, я трошки вже заговарюсь. <clears throat> Коротше, починається все з любові до себе. Коли у вас це є, ця любов починає з вас виливатися на всіх людей у вашому оточенні. І ось тоді ваше навчання пройде просто на ура. Тоді приходьте, і ми з вами за чотири місяці просто гори звернемо. Розумієте? Тому що система в нас дуже класна, яка дається. Е, так, яким чином ми ще себе любимо? В кого ми більше всього вкладаємось, того ми більше всього і любимо. Ну, наприклад, там, да, любим, любим, любимому синочці там цукерочку, любимому синочці костюмчик новий купила. А таткові нічого, там носочки і пінку для бриття. <laughs> Ну, я утрірую, але ви розумієте, про що я хочу сказати. В кого, в кого ми більше всього вкладаємось, того ми більше всього і любимо. А якщо ми хочемо любити себе, то значить і вкладатись потрібно в кого? В себе, дівчатка, в себе любіму вкладайтеся, годуйте, одягайтеся, купляйте собі якісь там пшикалки, пахнючки, приємні, всякі вообще взагалі приємнощі, дрібнички, любі, купляйте. Говоріть собі компліменти, даруйте собі подаруночки, підтримуй себе так, якби ти підтримувала подругу. Дружи із собою. Ти маєш бути сама собі як подруга. Ось в які штани ти сама себе сьогодні вділа, ну, якщо в штани. Коли ти собі нові класні носочки купиш, п'ять пар. Ну, там про білизну, про зручний бюстгальтер теж взагалі окрема, окрема тема, да? <laughs> Окрема тема. Бюстгальтер має бути зручний, білизна має бути зручна, взуття має бути зручне і якісне, щоб ніде не тиснуло, щоб вам було зручненько ходити. Светрик твій тобі подобається взагалі. Ось що б ти собі зараз подарувала? Може, ти скажеш, нема грошей на це. Ну, чесно кажучи, на секонді можна багато класних речей знайти. Ну, якщо ви не любите секонд. Коротше, не суть. Щось собі приємно зробіть. От по вашому відчуттю, по вашим відчуттям, щоб вам було приємно, те собі і зробіть. Справа в тому, що бути нещасною – це так само звичка. У мене є знайомі, які постійно ниють, постійно себе жаліють, навіть тоді, коли в них начебто все добре, начебто вона в гарному стані, але ти її запитуєш, як справи, а вона замість того, щоб сказати, слухай, супер, все класно, починає нити. Хоча в неї все класно. Ну, мені дуже важко з такими людьми спілкуватися, тому що в неї нити – це звичка. А у мене звичка – це вже радіти. У мене навіть якщо все погано, все одно радіти – звичка. Мені здається, що навіть якщо помирати прийдеться, можливо, це і чорний жарт в наші часи, <laughs> але я вже, напевно, зрадію, що нарешті цей кошмар в моєму житті закінчиться. Ну, я маю на увазі ось, ось це життя, яке триває навколо зараз нас. Маю надію, що воно закінчиться швидше, ніж моє життя. І я інколи навіть так, знаєте, сідаю, ну, вибачте за чорний гумор, але просто, ну, я смерті сказати не боюсь, хто її хоче, ніхто її не хоче. Але я розумію, що ми всі помремо, цього не треба боятись, це просто логічне, нормальне в нашому світі завершення життя кожної людини. Бажано, щоб пізніше, тому старості я теж не боюся, тому що старість в наші дні дається далеко не кожному. Якщо ти дожив до старості, то це слава Богу, алілуя, благодать. Так, е- вертаюся до своєї думки, що хотіла сказати. Інколи я так сідаю і думаю, що б я хотіла, щоб було написано на моїй могилі, на пам'ятнику. Поки що я дійшла тієї думки, що я хочу, щоб там було написано. Ну, по-перше, щоб там моя фотка була з посмішкою, а по-друге, щоб там було написано: «Посміхайся сьогодні, завтра буде гірше».
Та-дам! Чорний гумор. Звісно, я вірю, що завтра все буде краще. Але коли це написано на могилі, ти якось по-іншому на це дивишся, правда? Ти розумієш, що радіти треба сьогодні, бо завтра може тебе вже не бути. Не, не буде вже кому радіти. <laughs> Розумієте? Тому так я собі думаю. Е, так, звичка бути е, радісною, про вдячність. Ага, ось що хотіла сказати. Всі ви чули, що рекомендується заводити обов'язково зошит вдячності і писати туди, там кожен вже по-різному радить, хтось п'ять, хтось десять, хтось двадцять вдячностей щодня. Що я хочу сказати? В цій практиці неважливо, напишеш ти п'ять, десять, двадцять, і чи ти взагалі напишеш, а важливий стан вдячності. Бо якщо ти будеш нити і писати цей зошит просто то, що треба написати, от сказала написати, я механічно сяду і напишу так, ну за що я там вдячна? Ну поїла сьогодні, добре, ну не гула сьогодні ця тривога, ну, добре, що там, начебто не болить нічого, ну дякую за це, добре. Але стану вдячності ти не відчуваєш. І це для тебе не спрацює. Не спрацює, тому що важливий стан вдячності. Але коли ми заводимо звичку писати вдячності дівчат, і коли ми чесно думаємо, за що ми вдячні, то з часом механічний оцей процес, коли ми спочатку просто пишемо, ну ніби як ми не відчуваємо вдячності, просто ми розумом відчуваємо, відчуваємо, що це класна штука і ну, начебто за це треба подякувати. То з часом ти цей стан вдячності починаєш відчувати, коли ти щодня це пишеш. Е, я би не радила ставити якусь фіксовану цифру, ну хоча робіть як хочете, спеціалісти радять, я не спеціаліст. Я не люблю вижимати з себе того, чого в мене всередині нема, для мене це все лицемірство, а я прям капець як е, строго до цього ставлюся. Мені прям дуже важливо, щоб все було щиро. У мене є аккаунт такий, як бачите, що можна було б вдітися класно і піти на фотосесію десь в студію. І це було б, в принципі, чесно, ну бо це ж я, це ж мій одяг. Але це не мій будинок, це чиясь студія, яку не я прикрашала, там нічого нема мого, мого, розумієте? І це для мене вже якась як нечесність. Ну, <laughs> коротше, може, колись зроблю, але оці фотки прості, прості, вони для мене ну, класніші. Я хочу ділитися собою. Ну, наша вам та картинка? Ну, таке, коротше. Це знов я відступила від теми. Я просто хотіла сказати, що <clears throat> коли ви хочете пропрацювати стан вдячності, який так само впливає на самооцінку, на стан насолоди, на стан радості, можна писати е, в зошит вдячностей. Я би все ж таки радила орієнтуватись, да, на цифру, припустимо, десять. Але якщо у вас нема, ну то не витискайте з себе то, чого нема. Воно прийде поступово, просто задайте собі питання, а чого це я оце три пункти написала, і що, мені більше нема за що дякувати? Я оце прожила стільки років на цій землі, і що, мені нема за що подякувати? І от якщо ви почнете такі думки задавати собі, ваші очі внутрішні направляти на щось класне, за що можна подякувати, ваш мозок почне працювати в цьому напрямку, у цьому напрямку почнуть вибудовуватися нові нейронні зв'язки, і ви себе привчите дякувати. Одного дня ви себе спіймаєте на думці, що ви ото відкрили очі зранку і такі: о Боже, дякую, яке сонечко, як тепло на щоці, так приємно. І у вас буде всередині стан подяки. Оце, чого ми прагнемо цими зошитами. Розумієте? Якщо у вас цей стан є, писати не обов'язково. Просто собі дякуйте. <coughs> Вибачте. Так, далі. Оточення. Хочу ще поговорити про оточення. Оце прям болюча тема, дівчата. Болюча тема, чесно кажучи, навіть у мене болюча тема. У мене оточення досить контрастне, скажімо так. Від дуже крутих людей, прям от дуже крутих, без бізнесменів, віруючих, сильних, волонтерів, військових, ну тобто реально сильні люди, до е, дуже бідних, які живуть на, забула, як пособі українською, як пособі українською? Бачите, що думки плутаються. Ну, коротше, на оцю подачку від держави. Ну, коротше, я живу у гуртожитку, я знімаю кімнату, і це є гуртожиток для незрячих, для слабозрячих людей. Це є люди на інвалідності, вони майже ніхто не заробляють, і гуртожиток це бідненький, чесно кажучи. Я переїхала в Житомир, ну, це довга історія, просто не хочу ліпити її сюди. Я могла б жити в своєму будиночку там на горі в Чернівцях. У мене є маленький будиночок, привести його до ладу, там же, в принципі, не так багато і лишалося, але в моєму житті трапився Житомир. Того, що я така людина, що мені дуже важливо служити людям. Я приїхала сюди служити. В моєму житті купа волонтерських справ, які, в принципі, ви Спостерігайте у сторіс, от завтра я поїду, будемо для військових робити концерти, я ж граю. А, ось, про що я говорила? Що мені оце наповнення реально важливіше за власний комфорт. От у мене останні роки, роки мої, коли я жила в будиночку, вже у мене в голові були такі думки, що ну, от ніби от все, чого хотіла, я достигла. Грошей в мене прям небагато, ну, але мені на все вистачає. Навіть щось трошки їздити тоді почала по Україні. Але якесь таке пусте життя. Я жила в Чернівцях ніби як, як на вітрині. Ну, просто собі стоїш. Ну, і все, розумієте? А я приїхала в Житомир, і я тут скрізь треба. Ось який такий період життя в Ямамі я треба тим дітям. І я їх так люблю. І вони такі важкі, чесно кажучи. Це теж окрема тема, ці мами дітей з інвалідністю. Коротше, я діткам музичну терапію проводжу. В служінні там, в храмі, в групах прославлення треба одним, другим, третім, там якісь волонтерські справи. Я скрізь потрібна. Отут ще платформа в моєму житті трапилась, я теж можу послужити. Я ходжу по Житомиру, я благословляю ті вулиці. Тобто, розумієте, у мене є таке, є таке усвідомлення, що я роблю це місто кращим. Я сподіваюся, що цими аудіопідкастами ви трошки підійдете, або, можливо, <laughs> навіть повністю. Ну, напевно, що трошки підійдете вже до зміни свого стану. І можна буде говорити спокійно про гроші. Оточення. Я говорила про оточення, що це дійсно болюча тема. Я не знаю, в якому оточенні живете ви, але навколо вас, для того, щоб ваш стан був нормальний, обов'язково мають бути люди, які вас надихають. Пам'ятаєте, я вам розповідала, розповідала за свою подружку? Ось. Якщо у вас нема прямо у вашому офлайні, в вашому фізичному світі таких людей, йдіть в онлайн. Йдіть в онлайн. Підписуйтесь на блогерів. Так само читайте ті книжки, бо то, що книжка – це як автор з тобою говорить. На той момент, поки ти читаєш книжку, ти у полі цього автора знаходишся. Про оточення поговорили. Ще одне хочу сказати щодо самооцінки. Бажання. Дівчат, я вам після оцього підкасту ще скину відео, яке я записувала на свою YouTube-платформу по бажанням. Не хочу просто повторюватися в аудіопідкасті, чому настільки важливо бажати. І коли ми будемо говорити про гроші, ми так само поговоримо з вами про бажання.
Трошки закину вам таку вудочку. Кажуть, що світом правлять гроші. Моя думка, особисто моя думка, світом правлять бажання. Бажання. Тому що коли ти от в такому стані ніякому, з якого ми зараз вилазимо оціми підкастами, коли ми в стані депресії, нема пресингу, нема депресія, у нас є відсутність бажань. Пам'ятаєте, з чого я починала? Що я прокидалася вранку і говорила: Боже, я не хочу жити. Я не хочу їсти, не хочу те, я нічого не хочу, у мене відсутність бажань. Коли в тебе відсутність бажань, до тебе нічого не прийде. Тому е, скину вам відео про бажання, е, про самоцінність, що я ще хотіла додати. Ви розумієте, що ви цінні просто по праву того, що ви народилися людиною. Ем, чого я задумалась, пам'ятаю, що колись бачила таку картиночку, чому ви вже щасливчик. Намальована яйцеклітина, ну ми всі дорослі люди, да, ми знаємо, як відбувається запліднення, яйцеклітина, і там десятки тисяч сперматозоїдів до цієї клітини підбігають, щось хочуть в неї залезти, але залізти, але попадає один. І починається життя. От ви і є саме це життя. Один з десятків тисяч. Цікаво, скільки, скільки там сперматозоїдів? Можливо, там навіть більше. Коротше, ви вже той щасливчик. Ваше життя цінне саме по собі. Які би ви не були, якщо ви хворі, якщо ви людина з інвалідністю, якщо ви неблагополучна людина, якщо ви живете десь в бомжатнику, ви людина. Ось дивіться. Наприклад, візьмемо перлинку. Вона цінна, да? Перлинка, вона має сама по собі цінність. Якщо ми її кинемо в болото, скажіть мені, вона буде цінна чи вона втратить цінність? Вона так само цінна. Просто вона брудна. Ми беремо її, миємо, і вона лишається тією самою жемчужинкою. Так от і ви е, та сама перлинка, та сама цінна, навіть якщо так сталося, що ви у багнюці. Це нічого не змінює. Це не змінює вашої цінності. Ваша цінність по праву народження, по праву того, що ви людина.
Зрозуміли? Так, про перлинку сказала, про бажання ще поговоримо. Скину вам зараз відео про бажання. Слухайте, такий міні-курс получився у мене, як прям повноцінний курс. <laughs> Ще буде стаття. Так, але на цьому я поки що закінчую. І про гроші, напевно, я вже вам дозаписую завтра, бо мені ще повторяти мою музику. А вже дванадцята з хвилиночками. А у мене режим сну, дівчатка. Так, всіх люблю. Для мене побачимось завтра, для вас побачимось вже прямо зараз. Пока-пока.